Новинка, яка не буде дуже популярна, яку я хотів зробити ще в минулому році, але руки не дійшли, а зараз дійшли. Це вудка для ловлі на гірлянду. Відрізняється від той, що без мотилки чим? Більш міцними, потужними рогами, вони більш такі товсті, більш вмістовною котушкою, більш висока і більш глибока. Тобто тут нам чудово, тут навіть видно, да, що намотане метрів 50 0,18 жилки і там ще повне місце. Прототип зробив такою ручкою потаєм, але, ну, не знаю, може комусь більше до вподоби буде з ручкою такою. Це будемо дивитись. Спеціально під цю вудку зробив 15-сантиметровий кивок, бо більш довгий тут не влізе і буде заважати. Ну, десь під, от тут у мене шортик, відповідно, 4,8. Можна їм. Ну, як на мене, тут і 3-грамовий можна буде ловити. А якщо підігнути наверх, то можна буде і ще більш важкими. Кивок роблю так же, як і жало 5 новий, тобто без кілечка на коннекторі, тут пружина і тефлонова трубка. Звідси виходить на кілечко і в трубочку. І все чудово там їздить. Гірляндна ловля такою вудкою, чим мені здається перспективна, тому що ось ці роги дозволяють скритно виважувати і змотувати жилку, не розмахуючи руками. Да? Ну, це важливо для ловлі на гірлянду, коли <laughs> зі всіх сторон бігають конкуренти. То ви підсікаєте і пішли зматувати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Працюючи тільки кістю руки. Розумію, що ця конструкція не буде дуже популярною, це очевидно, це навіть така косність мислення. У мене є відео, як я ловив подібними конструкцією, але на безмотилку, і важкувато переробити свої руки, да, на вимотування ось таким от рухом. Але я обов'язково буду пробувати ловити і, ну, на продаж теж її буду виставляти.